Дія. Чи приймає нотаріус документи з Дії? Чесно кажучи, це питання задають мені дуже часто, і я вирішила пояснити. По-перше, Дія – це чудовий інструмент для електронних послуг. Я, як нотаріус, дуже поважаю цифровізацію. Але ось що, коли ви приходите до мене і кажете, ось все я зробив в Дії, підписав і відправив, так не працює. Чому? Бо в Україні електронний підпис – це не зовсім те саме, що звичайний підпис на папері. Якщо ви підписали документ у моїй присутності, я можу підтвердити його достовірність і справжність його вашого підпису. І навіть якщо в Дії все правильно, є одна важлива річ. Я, як нотаріус, мушу впевнитись, що документ підписаний не тільки вами, а й з дотриманням всіх вимог законодавства. Тому навіть коли ви любите Дію і хочете все зробити швидко, для нотаріуса важливо не тільки файли на екрані, а й фізичне підписання документів у присутності сторін, бо це є гарантія, що все зроблено правильно та законно. Все це зроблено для вашої безпеки.